Означає, що тут матка, то було б то, що надо. То було б то, що надо. Є матка.
Да, є? Де?
Во, смотрите, во, посередині, посередині, во, бігає, во, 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 посередині.
Де, де, де? Де, де, де? Я не бачу.
Во, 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 во. Я так не можу тримати. Во, матка. Во.
Ага.
Во, бач.
Ага.
Так, матка тут. Значить, все нормально.
Ага. Мам, ми знайшли матку.
Ще й карніка вроді би. І ще й стара.
Стара?
Угу. Ну це перший рій.
Та її, певно, вигнала якась молода.
Це перший рій. Ні, це перший рій. Це первак.
Ти бачила, Оля?
Ну, така чуть більша за ті остальні.
Покажи.
Вон ходить з краю, во. Во під бджолами, во, во пішла, во, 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 побігла, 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 во.
Ага.
Ну, вона.
А то вона майже маленька.
А вона маленька, бо вона зараз не літає. Її спеціально не кормлять. Її спеціально не кормлять зараз, щоб вона полетіла, бо вона не може літати.
Ага.
То її не кормлять. Зараз вона маленька, вона сама вона більша, вона така о, здорова.
А. Ну, я на фотографіях бачила колись, що вона велика.
Так, значить вона там, це просто от, там зараз сюди прилетять.
Ага.
Вони зараз там скажуть, що там є халабуда. Вони будуть помаленьку, до вечора, звісно, це буде дуже довго. До 9 часов, до 10, поки вони поки політають, а зараз скільки?
М. Нічого собі. Зараз? Ну, майже пів шостого.
Ого, ще 3 часа. Ну це ж просто не лишати їх тут.
А, ну, понятно.
Зібрати всіх вже.
Да. А що, як залишити декілька, то що, може ще налетіти чи як?
Ні, вони просто от. Це, як ти правильно сказати, вони зараз полетять по дорозі, просто десь вулики будуть шукати, якщо долетять.
Ага. Ага.
А якщо ні, то це от помирають.
А.
Вони тут жити не будуть, вони матку собі не виведуть, слю, ну, тут почти вже й немає.
А. Ага.
Вже почти немає, ще пару штук.
Добре, що немає. У мене колись шершні в стіні гніздо зробили, то я їм там зробила газову камеру і закрила. То капець.
Шершні то опасно.
Шершні, да, і оси тут постійно літають, і постійно гніздуються. І от на криші там на горі зроблять гніздо, і в щочику від світла зроблять гніздо кругом. Тільки вилізеш зимою на гору, і ті гнізда кругом валяються, старі. Осячі.
Раз приходили ці з РЕСу, щоб щотчика поміняти, то розібрали, а я не бачила, розібрали. І цей працівник дістає гніздо, каже, меду не треба. <laughs> Не там постійно в тому щотчику, я не знаю, чи може зараз теж є, бо постійно кожен ранок, як не одна залетить, то ще щось.
А ось це вони в трубі будуть. Тут зараз такого в трубу залізе це от.
Да.
У мене в трубі були.
Ну, та, то я ж кажу, у нас там ця від ринви теж є труба, і я дивлюся, залетіло, вилетіло, ну то прям таке місце, що я туди не достану, щоб їх десь там потравити чи що.
Я теж, я їх так не люблю, вони так все от бджол вбивають.
Да.
Особливо осінь, як починається, це от, і нападають на бджоли. Так.
Таке от.